Всім привіт! Я вирішив кардинально перебудувати все своє місто. Воно мені, чесно кажучи, не дуже подобалось. Там десь зламаний міст, там десь недобудована будівля і всяке таке. Я цей ролик розділю на три частини. Спершу я зроблю, облагороджу там, не знаю, озеро одне, далі там ще щось і ще щось. Це все побачите у моєму ролику. А зараз я хочу переробити міст. Ось так він виглядав на самому початку. Скажіть, погодьтеся зі мною, що він, ну, взагалі, прям взагалі не красивий. Тут буквально пару детальок і зверху пластини. Я ось тільки деталі не міг знайти, але перед тим, як будувати, треба зняти ось ці всі маленькі тайли. Вони саме найбільше будуть мішати. Бо якщо ти, наприклад, хочеш зробити якусь велику красиву будівлю, постройку, то треба, звичайно, що розчистити ландшафт. Я зараз буду відбирати всі деталі, які мені можуть знадобитися. Я знайшов їх достатньо багато для будівництва моста. Там є різні деталі на 4 на 4, 2 на 4, там, не знаю, ще багато різних 1 на 1 і багато різних пластин, і все, що мені може знадобитися. Міст я вже доробив, ось так він повністю виглядає. Він дуже красивий, хоча дечого, як на мене, чогось не вистачає. Але сам не можу зрозуміти, чого саме. Я зараз тут докріпляю деякі деталі, які ще забув докріпити, і ось так це все виглядає. Тут є такі красиві арки, які потрібні тільки для красоти. А тут я трошки схалтурив, бо мені трохи не вистачало деталей. Я думаю, всіх таке було. Тому ось, я розвертаю, ось так це виглядає. Треба буде потім ще додати оцих всіх різних блоків, які я кріпляв на самому початку. А зараз ми будемо робити другу частину озера. Це ось такий острівець і там город. Я знаю, город якось дивно там виглядає, того я там буду переробляти все кардинально на щось інше. А на що саме, побачите у відео. Зараз я повністю буду знімати всі деталі, які знаходяться на пластині, щоб, знову ж таки, можна було визначити, що і де кріпити. Бо, знаєте, буває таке, що ти, наприклад, лишив, бо дуже красиво все виглядає, а тобі не влізає то, що ти збудував щойно. Але воно теж там має бути. І тобі треба все перебудовувати, переробляти, щоб все вийшло так, як має бути. Я за той час вже все зняв і відсунув всі деталі, щоб мені нічого не мішало. Зараз я буду переробляти ось цей острівець. Ну, він виглядає якось дуже дивно, прям дуже дивно. Ось так я переробив його.
Ось я додав статую, далі я ще додав ось ці от, так би мовити, ліани. А сам корпус цього всього острівця я залишив незмінним, бо він мені дуже подобався і гарний, типу, був варіант. Всередину можна запхати різні коштовності. Ось, наприклад, сюди я запхаю ось таку от голову червоного кольору, прозору, щоб можна було, ніби це якась дорогоцінність. Там, звичайно, можна запхати якісь інші речі, але я вибрав саме цю, бо це саме перше, що я знайшов. Далі ось так от мечі накриваємо, і зверху цими ліанами також накриваємо. Я зараз це вже все доробив і кладу, закріпляю десь на центрі, хоча навіть на центрі, ось цю от статую кладу. І ще я хочу взяти тварин, щоб це виглядало все красивіше і, так би мовити, живим. Так, це просто якісь кубики, я зараз беру, забираю всі. І я жабу поклав на велику статую, на велику, точніше, не статую, а на великий острівець. А ось цих двох пташок я покладу на два, знову ж таки, трошки менших острівця. Одну і другу. Одну на більший, другий на менший. Ось так. І ось так. Отак от зараз відсунемо. Але у мене ще тут є павучок, але я щось його не дуже хочу додати. Ну, не знаю. Мені довелося перекріпляти всі оці от статуї назад, бо я зрозумів, як я вже казав раніше, мені не вистачає місця на дещо інше. А це дещо інше, вгадайте що? <clears throat> Це пірс. Бо та й в мене є озеро. Хоча я навіть не знаю, чи це озеро. Може, ще докуплю якось ці пластини і можу зробити навіть цілу річку. Треба ж мати якісь судноплавні ці шляхи. Порт або пристань, не знаю. Порт, пристань, причал. Це можна по-різному називати. Я вже доробив. Ось кладу опори, щоб не випасти, так само, як на мості. Все відраховую, щоб все було рівненьке. Ось так от кладу. І роблю, звичайно, якийсь столик, щоб можна було щось покласти. Ну, це все, що було красиво. А зараз я буду класти ось такі от блейти, ой, точніше, не блейти, а пластини, щоб все виглядало красивенько і гарненько. А зараз я зроблю сам пірс причал. Ну, це вже можна назвати причалом. Ось так от. І зроблю останні штрихи, і все. Ось так виглядає друга частина переробленого мого міста. Я доробив ось ці деталі різні, і воно виглядає вже значно-значно краще. Зараз я візьму першу частину, тобто міст, і прикріплю ще й його, щоб точно подивитися, що воно все красиво виглядає.
Як на мене, воно все дуже-дуже красиво виглядає. Треба закріпити різними синіми детальками у колір пластин, щоб майже не було видно цього самого стику між цими двома, як його, між цими двома пластинами. І тому зараз я буду кріпити третю частину, там буде, так мовити, площа центральна, але зараз одним словом ви все побачите. Ця площа виглядає, ну, прям взагалі некрасиво, тому я з самого початку почав це все розбирати. Тут стільки маленьких детальок, але тут є і багато пластин корисних, які я міг використати швидше, але чогось не використав. Тому <clears throat> буду використовувати десь інде, що я буду робити далі. Там ще буде багато чого цікавого і інтересного. Тому я зараз відкріпляю всі ось ці от маленькі детальки. Погодьтесь зі мною, що їх дуже і дуже тяжко відкріпляти. Зараз я розвертаю, і я хочу зробити, знаєте що? Таку маленьку кам'яну кладку. Це такі сірі детальки маленькі, там, один на один, там одна така блейд самий, і всякі різні от такі от в такому повздовжному, повздовжній лінії, яка буде йти до монументу, точніше, як до статуї, яка буде ось так стояти. Але я трохи прорахувався в розмірах і треба було додати ще додаткові детальки. Тому зараз я буду начиняти це все міні-фігурками. У перших двох я забув це зробити, тому що не знав, чи треба буде це робити, чи ні. Але тепер я зрозумів, що все ж таки треба цих міні-фігурок. Тому я взяв такого от лицаря, таку дівчинку, далі ще якогось музиканта якогось і багато інших фігурок. Ще я взяв таку от бабусю. Не знаю, як цю людину можна ще назвати, мініфігурку навіть. Ще я взяв такого от музиканта вуличного, який буде грати для людей, йому будуть кидати гроші, а може й не будуть кидати гроші. Далі ось ця дівчинка буде стояти десь тут, хоча навіть можна прикласти сюди. А ось ця от бабусенька буде стояти ось тут. Ніби вона кудись іде в іншу сторону. А ось цей от лицар буде йти в сторону казарм. <clears throat> Хоча все ж ні, перекладу бабусю ось так, що ніби вона щось говорить дівчинці. А ось цю от фігурку, яку ви ще не бачили, я зараз буду її перекладати десь, щоб вона могла спертися. Але спершу я перекладу цього. Хай стоїть ось так от тут. Краще, мені здається, буде так виглядати. Лицар буде стояти <clears throat> А ось цю от фігурку я покладу десь так. Ось так отут закріпляю. Зараз поверну, щоб ви могли побачити, типу, отак от. П'є собі щось там з бутилочки. Ну, мало ли, що він там п'є. Тепер додаємо різних тваринок. <clears throat> Це у нас там різні пташки, сови. Навіть не знаю, яку ще тваринку додати. Але тепер можна додати вже зелені. Різних кущиків, різних травинок, різних ще чогось різних. Всяких різних кольорів, різних форм, розмірів. Я думаю, що можна додати такі маленькі дерева. Хоча я навіть не знаю, чи це дерева, це, скоріше всього, якісь кущики. Скоріше всього, та, це кущики. Бо вони замаленькі для дерев, але мені здається, що ще завеликі для цього. Для кущиків. Але хай буде. Я ще додав одну маленьку жабку, щоб вона виглядала, щоб і тваринки тут були. І отакого от півня, ніби десь гуляє, вибіг з городу. Або з території там, де можна гуляти. Ще я вирішив додати сову, але може кудись запхаємо зараз. Ось так це все виглядає, повністю завершена площа. Порівняйте з тим, що було на початку, і з тим, що зараз сталося. Воно значно красивіше і, як на мене, гарно виглядає. Тепер я з'єднав усі три частини у ось такі от, навіть не знаю, що це за фігура. В три квадрата. Ну, це не буква Г. Ну, хай буде. В Г-подібну форму. Ось так виглядає, там доріжка з мостом іде. Далі тут перетинається цей. Я ще додав таких два прапора. Ну, так би мовити, для того, щоб було красивіше. <clears throat> Ось так це все виглядає. І зараз будемо будувати замок. Але я в цьому не дуже впевнений, бо замок в мене виглядає достатньо гарно, нормальний, не прям такий аж і, ну, поганий на вигляд. Але тому я не знаю, чи робити це чи ні. Ви напишіть в коментарях внизу, після того, як переглянете це відео, чи мені переробляти цей замок, в'їзні ворота, чи залишати так, тільки доробити там маленькі детальки. Там, наприклад, отут якісь дерева, там якісь детальки і всякі такі. Бо якщо більшість буде за те, щоб залишити, то я залишу. І тільки дороблю маленькі детальки. І ще така сама історія в мене з ось такою от білою деталь. Я не знаю, що тут можна додати. Тут можна додати, не знаю, або якийсь будиночок маленький, хоча навіть не знаю. Може, якийсь колодязь великий, або дерева, ліс зробити. У мене вагон ідей, але я не знаю, що саме мені там зробити. Тому ви напишіть в коментарях, Можна навіть з'єднати в один коментар. З замком можна з'єднати один коментар, і це так. Що ж мені там зробити? Бо я чесно кажу, я не знаю, що тут можна зробити. Там можна багато вагон ідей. У мене є прям багато ідей, що там можна зробити. Але яка сама найкраща, я не знаю. Тому ви напишіть свої ідеї в коментарях. Я все прочитаю і виберу саму найкреативнішу ідею. А це наш вже рекордсмен, бо я цю таверну переробляв багатезно разів. І як виявляється, вона знову нема деталей. Я десь забрав якісь деталі для інших будівель. Але саме найгірше, що мені не подобається в цій таверні, це ось ця коричнева, ой, точніше, чорна деталь. Бо вона мені саме найбільше не подобалась, тому що коли я будував таверну, мені ніяк не вистачало деталей. Я вирішив, а якщо зробити так? Я зробив так, і того я трохи лажанувся з цим, бо воно дуже негарно виглядало. Того я зараз перероблю це в нормальну стіну, бо я знайшов деталі, я це перероблю в нормальну стіну. Ніяких халтур і всякого такого. Зараз я буду шукати потрібні деталі і знайду цей. Таверну я вирішив саму не переробляти. Тільки от така от маленький конфузик, я його перероблю. Зараз ось так от і ось так от. Закріпляємо. Це туди, то туди. І зараз будемо закріпляти саму стіну. Тут стався маленька, маленька проблемка, бо одна була занизька, а вже з іншою деталькою була зависока. І тоді я зрозумів, що треба взяти плейти, точніше пластини, щоб отримати потрібний розмір. Все рівно занизька була, бо треба було дві, а не одну. Коли я знімав цей ролик, я ще того не знав. Точніше як, я зрозумів, але вже запізно. Тому я це все закріпляю. І так само треба закріпити ще і інші детальки цієї ж самої стіни. Я вирішив зробити таку, типа, стіну, на яку добавлю такі, знаєте, 2 на 2 у висоту. Типа 2, 2 на 1 і висоту 2. Такі от детальки. Я взяв дві і ще таку, як вам пояснити, така деталька дуже цікава. Ну, я не знаю, як її пояснити, бо її дуже тяжко пояснити. Вона взагалі не пояснювальна. Але одним словом я вже зробив стіну, і вона виглядає нормально. Потім в майбутньому можна буде щось на заміну їй, можна буде щось зробити інакше. Тепер ось тут треба знати весь цей город. Бо ми маємо кріпити до цього от городу, маємо кріпити до, точніше, не до городу, а до цієї частини, маємо кріпити ось того озеро, де є цей.
де знаходиться, як його, де знаходиться пірс. Причал. І зараз я тут буду робити дорожку. Ось така стіна випала. Не знаю, що вона випала. Ось зараз ми її будемо перечіпляти. Там доріжку робимо, щоб вона була нормально, можна було пройти. Треба було трохи користуватися сепаратором, бо деякі деталі так в'їлись в пластинку, що капець. <clears throat> Тепер я тут добудовую другу частину пірса. Це будуть такі сходинки. Я зробив все по кольору, щоб це було красивенько по кольору. І зробив такі сходинки. Ще в мене є ось такий будиночок, ткацька майстерня з колодязем. Ось так це все виглядає. Тут колодязь. І тому я тут зараз хочу переробити кришу. Точніше, не кришу, а дах по-українськи. І я вирішив такі, знаєте, з мініфігурок є, з колекційних мініфігурок є такі пластинки. Ось якраз з них я і вирішив переробити повністю свій дах цієї ткацької майстерні. Тут ще буде на іншій пластині буде продовження цього будинку, але я ще не докупив іншу пластину, бо якось все немає часу піти в магазин і купити. <clears throat> Тому зараз я на пірс буду класти різні ось такі от сундучки, різні ящики, кошики, одним словом, всяке різне. Я дуже-дуже-дуже довго думав, як ж мені закріпити ці скрині. І тому щось та й додумав. Я сюди буду класти різні яблука, різну їжу. Ось ще одне яблуко знайшов. А в цю скриню я покладу книжку. Вона тут от ніби випадає. Зараз. А в цю скриню я щось хочу покласти. Хоча ні, вона буде пуста. Я знайшов ще одну книжку. Ця скриня буде пуста. Я лише тільки одну книжку, а цю витягну. Ось так от. Ось ця от скриня буде пуста, бо я не знаю, що туди запхати. Хоча можна щось запхати. Я знайшов ще одне яблуко. У мене їх дуже багато, цих скринь, всяких різних ящиків. Але тепер нарізається скриня з цим, з книжкою. Я десь її буду кріпити або так. Хоча ні, так воно якось не дуже гарно виглядає, або ось так якось. Хай буде так отже. Ще покладемо бочку з якимось напоєм, не знаю, можливо, з якимось не дуже добрим. Збродженим, наприклад. Дальше. Ось так от зараз я цю скриню іншу покладу сюди. А ось цю з книжкою я витягну звідти книжку, покладу сюди от на пірс, ніби її зараз мають грузити.
Я ще вирішив додати ось цього дядю з бутилочкою, щоб він ніби був грузчиком. І все ж заберу звідти скриню, бо вона може впасти в воду і намочитися в міст. Тому ось так беремо в руку, а бутилочку на поручень. Ось так от покладемо на цей дерев'яний поручень, щоб все воно там стояло і нікуди не випадало. Ось так от все поклали. Ось так. Зараз я розверну. І хочу додати інші частини, які я або зробив, або лишив так, як вони є. Тому зараз я буду закріпляти ось ці от деталі там, де міст, і ось ця от площа. Ось зараз площа і міст заодно разом запхаємо. Ось так от закріпляємо там тими ж самими синіми, зеленими блейтами. Не блейтами, чого я їх зараз плутаю? Синіми і зеленими пластинами. Тому їх ось так от закріпляємо. І додаємо там то, що, наприклад, не влазило у габарити. Наприклад, я захотів зробити доріжку оцю, що йшла до пірса, а забув, що там стоїть така зелена деталька одна. І тому я змушений був там дещо підкоректувати. Тепер зараз я це ще трошки посуваю. Звичайно, вигляд не дуже гарно має, бо камера закріплена тільки так. Але зараз я вам покажу все, як воно буде виглядати, коли я закріплю всі інші частини. Ось синя, ой, точніше, біла пластина, то яку я нічого не змінював і не давав. <clears throat> І ось такий от той самий замок. Але я тут закріпляв не прям стандартний, типа, мол, у цей пластину до пластини. А я закріпляв трошки, що пластина з замком і оцим от білою пустелею трошки впереді. Ну, мені це більш так подобалося. Потім, коли я буду докупляти інші пластини, я перероблю замок і цей. Ось так воно все має вигляд згори, знизу. Ось так, ось так от. І повністю все моє місто ось так виглядає. Не забувайте класти лайки, підписуватись. Всім па-па!